Всіх мешканців Мелітополя я вітаю зі святом. Я Дрім танцювала та займалася у спортивному центрі «Глорія». Зараз я перебуваю в Німеччині, але мій дім – це Мелітополь, це моє рідне місто, де я народилася, де я вчилася, танцювала та планувала своє майбутнє. Тому я мрію повернутися додому. Хочу побажати, щоб ми були всі сильні, тому що деякі з нас були вимушені покинути свій дім рідний, своє місто, деякі країну, але ми сильні, ми вистоїмо, ми мужні, ми разом переможемо це зло та повернемося додому. Всіх зі святом!
Is it true? I don't wake up on this door. It's another cloud, I so low, yeah, I'm fading. I look to my left and I make zero take. Oh dear, parachute, parachute, yeah. So high up, don't know when I'm coming down. Oh dear, parachute, parachute, yeah. Make sure you land safely on the ground.
Word on the street, I'm a suspect. Hanging with the killers in the projects. Tato on the barrel, keep quiet. Catch a nigga slipping from behind. OG, Bobby, Josh. OG, Bobby, Josh. OG, Bobby, Josh. OG, Bobby, Josh.